Виконуємо номер чотириста тридцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число обернене. Завдання перше. Сумі чисел п'ять вісімнадцятих і сім дванадцятих. Завдання друге. Різниці чисел дві цілих одинадцять чотирнадцятих і одна ціла двадцять двадцять перших. Приступаємо до виконання. Знайдемо спочатку суму чисел п'ять вісімнадцятих і сім дванадцятих. Найменший спільний знаменник буде тридцять шість. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять буде два, тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Знаходимо нові чисельники. два множимо на п'ять – десять, три множимо на сім – двадцять один. Виконуємо додавання. десять додати двадцять один – це буде тридцять один, тридцять шість. Знаменник переписали. Отже, обернене число буде тридцять шість тридцять перших. Це дріб неправильне подамо у вигляді мішаного числа. тридцять шість ділимо на тридцять один, неповна частка буде один, в остачі буде п'ять, отримали одна ціла п'ять тридцять перших. Записуємо відповідь. одна ціла п'ять тридцять перших. Тепер знайдемо різницю чисел дві цілих одинадцять чотирнадцятих і одна ціла двадцять двадцять перших. Найменший спільний знаменник сорок два. Знайдемо додаткові множники. сорок два ділимо на чотирнадцять буде три, сорок два ділимо на двадцять один буде два. Знаходимо нові чисельники. три множимо на одинадцять – тридцять три, два множимо на двадцять – сорок. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дві цілих тридцять три сорок других для віднімання. два подамо як один додати один, а одиницю, в свою чергу, як сорок дві сорок других. Додамо тридцять три сорок других, маємо одна ціла сімдесят п'ять сорок других. І віднімаємо одна ціла сорок сорок других. один відняти один буде нуль, сімдесят п'ять сорок других відняти сорок сорок других маємо тридцять п'ять сорок других. тридцять п'ять сорок других можемо скоротити на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок два ділимо на сім буде шість. Отримали п'ять шостих. Отже, Обернене число шість п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. шість ділимо на п'ять, неповна частка буде один, остачі також буде один. Знаменник переписали, отримали одна ціла одна п'ята. Записуємо відповідь. одна ціла одна п'ята. Ми знайшли число, обернене до суми чисел п'ять вісімнадцятих і сім дванадцятих та різниці чисел дві цілих одинадцять чотирнадцятих і одна ціла двадцять двадцять перших. Номер чотириста тридцять виконано.